Ми вже розповідали, як у Росії проходить мобілізація. Соцмережі буквально рясніють відео із світлинами новобранців, яких затягли до лав Другої армії світу. Одним видають іржаві автомати, іншим пропонують брати у своїх жінок тампони замість джгутів, щоб зупиняти кров. Загалом масова алкоголізація і бійки. Але якщо ви думаєте, що на цьому пригоди завершуються, то ви помиляєтесь. Знайомтесь, це бойове підкріплення з Норільська. Близько дев'ятисот мобіків. Їх розмістили в Омську поряд із частиною повітряно-десантних військ. В Д В по-простому. Так от, розташували новобранців на полі біля лісу. Сказали: живіть як хочете, розводьте багаття, спіть на землі. До речі, в Норільську зараз мінус два за Цельсієм. На відео видно, як люди збирають дрова і за старою російською традицією п'ють горілку. Підручних засобів немає, подерті спальники, маленькі коврики – все. За словами автора відео, дехто на цьому пікніку вже тиждень. А ось е, ще одне відео. Групу з восьмисот росіян висадили у чистому полі і наказали чекати. Картина та сама. Одні валяються п'яними на землі, інші палять траву і листя, щоб зігрітися. Ось так російське керівництво піклується про тих, кого відправляє гинути на війну в Україну. Але в Міноборони Росії своя правда. Подразделения, укомплектованные мобилизованными военнослужащими и добровольцами, проходят интенсивную боевую подготовку на полигонах в тыловых районах проведения специальной военной операции. После завершения подготовки приступят к выполнению задач. Кінець цитати. Слухайте, про алкоголізм у лавах російської армії вже ходять легенди. Умови, в яких перебувають російські військові, обсміяв уже весь світ. Але в Міноборони Російської Федерації все йде по плану. Ну, хай йде. З таким планом половина зіп'ється, половина замерзне на відкритому полі. Такий план ми тільки вітаємо. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Фабрика новин ми називаємось. Чекатимемо на ваші лайки, на коментарі під цим відео. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.